Дорожні пригоди. Щодня вулиці Черкас патрулюють півтора десятка поліцейських машин. У рамках місячника безпеки дорожнього руху, що триває на Черкащині, особливу увагу полісмени приділяють порядку на дорогах. Цього тижня разом із ними патрулювати черкаські вулиці будуть і наші журналісти. Першою на чергування заступила Тетяна Пономар.
Хто прийняв, підтвердіть, я після.
сто п'ятдесят перший прийняв.
Разом зі сто п'ятдесят першою бригадою розпочинаємо патрулювання. Перший виклик – затримали машину, яка перебуває у розшуку. Їдемо на місце пригоди. По прибутті виявляємо нові обставини. Знервований водій «Мерседеса», який зупинили патрульні, переплутав передачі і замість від'їхати вперед скерував машину назад. Правим бампером зачепив «Пріус».
Оформляйте, я винуватий.
А?
Я винуватий, оформляйте.
Поліцейські оформляють Д Т П за участю самих поліцейських.
Являється учасником, так як він керував даним транспортним засобом, транспортний засіб зупинився, стояв, тобто треба, виходить, є два учасника Д Т П. З них один винуватий виходить.
А пригнічений водій поволі викладає особисті речі уже з не своєї машини. Він купив цього «Мерседеса» за довіреністю і не знав, що за борги попереднього господаря машина оголошена у розшук. За номерами його розпізнала система відеоспостереження «Рубіж», якою оснащений поліцейський «Пріус». Тим часом наш екіпаж сідає в машину і продовжує патрулювання. Аж ось на планшет приходить повідомлення. Дорожньо-транспортна пригода. Дві машини не розминулися на перехресті.
Не досмотрел, отвлекся там. Зачепив вторую машину.
Оформляючи аварію, поліцейські відчули запах алкоголю від водія. Відправляють його до наркодиспансеру. Експертиза підозри патрульних підтверджує.
Роман Олександрович вчора трошки вживав, мабуть, да?
Да, вчора трошки, як то вихідний день, це таке це.
Думали, що трошки вийде, а воно, мабуть,
Ну так хто його знає, ще трошки чи не трошки там.
П'яному водієві загрожує близько десяти тисяч гривень штрафу та ще й позбавлення прав на рік. Попри такі жорсткі санкції, люди продовжують сідати за кермо під градусом, кажуть полісмени.
як було там три-чотири порушення за добу виявлення керування в стані алкогольного сп'яніння, так воно і є. При саме дуже збільшується Д Т П за керування в стані алкогольного сп'яніння і в основному швидкісний режим.
Аж ось по рації приходить орієнтування.
Зверніть увагу на викрадений мопед Ямаха синього кольору. Держномер С А вісімдесят п'ять сімдесят один. Праве дзеркало відсутнє, в баку десь пів літра бензина.
Пригода сталася майже півгодини тому. Багато часу згаяно, кажуть патрульні. Що довше люди зволікають і не дзвонять на сто два, то менше шансів знайти вкрадене.
Будь-який злочин просто набагато простіше розкрити по гарячим слідам. Завжди є свідки, які десь бачили, якщо пішов в тому напрямку, то його простіше наздогнати, виявити та затримати правопорушника чи злочинця.
сто п'ятдесят перший екіпаж продовжить своє патрулювання до восьмої вечора. За зміну полісмени приймають з десяток викликів та проїжджають черкаськими вулицями близько двохсот кілометрів. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.